Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що неочікувано відбудеться до кінця січня місяця. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, це буде в нас перший варіант, це буде в нас другий варіант, і це буде в нас третій варіант. Тож, обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що неочікувано у вас відбудеться до кінця січня. Хмари, сад і сонце. Ну, для вас, можливо, для когось це буде визнання. Якщо ви перебували в якоїсь невідомості, можливо, не знали, який буде кінцевий результат тих заходів або того підприємства, що ви собі затіяли, то ви зрозумієте до кінця січня, що у вас все буде дуже вдало. Вас підтримає суспільство, розвіються над вами ті хмари, і ви отримаєте своє сонце. А сонце це завжди говорить про ваше благополуччя, про ваші статки, про те, що у вас буде добре все на роботі, у спілкуванні з оточуючими, з тими людьми, з ким вам доводиться спілкуватися, у вашій родині, з вашими діточками, в кого є. Тобто для вас такі будуть позитивні події до кінця січня місяця, що ви навіть того і не очікували. Це був перший варіант. Другий варіант, що у вас відбудеться неочікувано до кінця січня. Так. Дороги перевернуті, собака і чоловік. По другому варіанту, можливо, хтось хотів отримати якийсь свій новий напрямок, можливо, обирали, хтось хотів щось кардинально змінити в своєму житті. І, можливо, вас збив, ну, певний чоловік. Це може бути ваш керівник, може бути ваш партнер, якщо це для дівчаток. Можливо, це просто ваш друг. І ніби із найкращих своїх думок він вам підказує, як вам правильно діяти. А як наслідок, як результат, виходить так, що ви підете не по тій дорозі, яку вам потрібно пройти. Тому неочікувано для вас відбудеться саме те, що вас будуть збивати із вашого правильного шляху. І вам варто бути дуже уважними до тих людей, кого ви щиро вважаєте своїми друзями, тому що підказки від них можуть йти неприємні. Також, якщо ви, можливо, обирали там поїздку якусь, десь вирушити у подорож або ще що, І якщо вас будуть відмовляти від того, то також це буде навмисно для того, щоб ви саме не йшли за своїми ідеями, за своїми мріями. А тому це буде для вас зовсім, можливо, ви з'ясуєте, що та людина, яку ще ви вважали своїм другом, виявиться зовсім не таким другом. І це для вас буде дуже неочікувано. Але приємно, краще один раз з'ясувати, хто є хто, ніж перебувати у невідомості і довіряти людині, яка того не гідна. Це був другий варіант. Третій варіант. Лілії, сови і лист. Ну, по третьому варіанту, можливо, в когось були якісь проблеми із паперами, із документами. Ви не могли щось для себе здобути. Якась певна інформація від вас була закрита. Можливо, то для когось і спадщина, для когось, можливо, просто новини, і ви їх очікували, але вам варто проявити мудрість. І для вас оті новини, яких ви очікували, а можливо, і взагалі не підозрювали, що для вас воно прийде, буде саме той неочікуваної події до кінця січня. А як наслідок ви будете задоволені, тому що лілії завжди говорять про приємні статки, про приємний настрій, про ваші статки, про те, що у вас і в стосунках, і в домі, і кругом все буде гаразд. Це був третій варіант.